Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Вже можна доєднуватись до онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, бо, як ми і обіцяли, сьогодні до нашої студії завітав гість, історик, журналіст та краєзнавець Євген Букет, аби поговорити про сьогоднішню неймовірно важливу дату, тобто річницю битви під Крутами. Євгене, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, завжди питання і в школах, напевно, виникало у людей, які перші з цим стикалися. Чому саме ця подія стала одним із головних символів української національної боротьби?
Тому що це була битва, в якій брали участь війська молодої Української Народної Республіки проти більшовицьких банд Муравйова. І, відповідно, ця битва була дуже важливою, оскільки вона зупинила просування більшовицьких військ на Київ на цілі 4 доби, і цього вистачило для того, щоб в Бересті змогла підписати делегація Української Народної Республіки мир тобто мирну угоду, союзницьку угоду із Четверним Союзом і отримати міжнародну військову допомогу, яка, зрештою, потім допомогла вигнати більшовиків з України. От, і тому саме ця битва, вона була ключовою в першій радянсько-українській війні і, власне, призвела потім до перемоги України.
Угу. А на даний момент, чи достатньо досліджені ось події саме битви під Крутами, які існують спростовані міфи або неправильні інтерпретації тих подій?
Справа в тому, що оскільки події під Крутами досліджуються вже більше 100 років, тому я вважаю, що рівень дослідження цих подій є абсолютно достатній. Тобто ми прекрасно знаємо, в який день це відбувалося, хоча, знову ж таки, є версії, що це було 29 січня, є версії, що це було 30 січня. Ми знаємо про кількість точну учасників бою під Крутами. Ми знаємо, які саме підрозділи української армії, які підрозділи окупаційної армії брали участь у цій події. Ми маємо дуже багато свідчень від безпосередніх учасників подій про те, що відбувалося. Ми маємо археологічні підтвердження поховань героїв Крут, хоча, знову ж таки, не всіх, якби, а знайдено лише дві могили, якби на Аскольдовій могилі два поховання, де основна маса похована невідомо. Тобто є, ну, зараз така головна версія, що це було Звіринецьке кладовище, яке було відкрито спеціально для поховання учасників Першої світової війни. Відповідно, там потрібно ще провести дослідження і знайти, ну, чи підтвердити, чи спростувати цю версію з приводу поховань. Тому, ну, як і будь-яка, власне, подія нашого минулого, вона досліджується постійно, і тим паче така ключова подія, як бій під Крутами. І, в принципі, будь-яке дослідження, воно рано чи пізно дає якісь нові результати, нові відкриття, знахідки. Тому, попри те, що написано зараз вже ну, тисячі сторінок якби літератури про цю подію, але я думаю, що нас ще чекають попереду певні відкриття, тим паче, що зараз от характерно саме для останніх років, це те, що бій під Крутами, він реально переосмислюється. Тобто зараз сучасні українські історики з огляду на те, що у нас відбувається війна з 2014 року, тобто ми знаємо і мотивацію, якби, яка була тоді у української молоді, ми знаємо уже тактику, стратегію, тобто яку тоді застосовували українські командувачі. Тобто ми можемо зараз із впевненістю говорити про те, що чимало тих міфів, які там говорили нам про те, що бій під Крутами – це була трагедія там в історії українського війська, що це була така сумна сторінка, якби ми можемо говорити, що це неправда абсолютно, тому що ця битва, вона була однією з ключових і переломних саме в цій першій радянсько-українській війні. І, власне, якщо говорити про той міф, який культивувала діаспора, якби про Крути, тобто це був міф самопожертви, міф такої якби безмежної любові до України, ну, чого насправді, ну, не то, що не було, але ну, все було трошки інакше. Тобто змогли відступити з підстанції Крути, якби, і жертв могло бути менше, ніж 100, там, до сотні було загиблих, якби, з українського боку, і жертв могло бути менше, якби один із підрозділів українських студентських не заблукав банально і не вийшов просто якби лоб в лоб на більшовиків. От, тому є багато, звичайно, нюансів, проте не 300 якби полягло, а 100. Тобто багато хто повернувся. Ця війна, ця битва не була якби програшною, а була тактичним маневром якби українського війська. Війна була не програшною, а війна була переможною. Перша радянсько-українська. Українці впевнено перемогли в цій війні і вигнали окупанта за межі української держави. Тому є таких от багато нюансів, які зараз ми повинні про них говорити як про видатну перемогу і видатний здобуток українського війська.
Якщо говорити про місцеве населення, дуже мало згадується і взагалі інформації про роль місцевого населення саме не тільки під час цієї війни, а під час, не тільки під час цієї битви, а й під час війни тої. Чи якийсь вплив мало місцеве населення? Яка роль його була на той момент?
Ну, ми не маємо забувати про те, що армія Української Народної Республіки, вона хоч і формувалася на засадах добробатів, да, говорячи сучасною мовою, тобто це не був регулярний призов, це були добровольчі якби підрозділи. Тим не менше, всі ці добровольці, вони так чи інакше походили з місцевого українського населення. Тобто вони не прилетіли до нас з космосу, якби не прийшли з-за кордону, тобто це були наші місцеві люди, які брали участь безпосередньо в цих подіях. Єдиний момент, про що варто говорити, про те, що гібридна війна, пропаганда більшовицька тоді діяла ще ефективніше, ніж вона діє в наш час. Тобто зараз про її ефективність ми можемо говорити так, соу-соу, так? А в той час вона діяла дуже ефективно, тобто, коли відбувався бій під Крутами, в Києві спалахнуло повстання на заводі «Арсенал», якби, і більшовики якби намагалися зсередини підірвати, власне, Українську Народну Республіку. І це була дуже серйозна проблема, тому що були цілі містечка, які не контролювалися в той час владою УНР. І якщо говорити про 2014 рік, так, то ми мали ці проблеми в Криму і на Донбасі, реально, а в той час ми мали такі проблеми на центральній Україні. От саме такі, тобто величезна кількість колаборантів, сепаратистів, тих, хто підтримували більшовиків, ті, хто не хотіли йти в українське військо, ті, хто агітували проти того, щоб йти в українське військо. Тим не менше, попри всі ці от процеси, українське військо все рівно наповнювалося, українське військо змогло чинити певний опір, українське військо потім, коли пішло вже до Польщі, було інтерноване до Польщі, воно змогло сформувати інститути Української Народної Республіки в екзилі, тобто які діяли 70 літ. Тому це є дуже важливо. Насправді, от, тобто були ті люди, які готові були боротися за вільну Україну, попри те, що вона цілком і повністю була окупована. От, і тому місцеве населення, воно, звісно, брало участь в всіх цих подіях, але потім з метою самозахисту дуже багато якби інформації про це було, якщо не знищено, то глибоко сховано. І ну, ми не знаємо якби до кінця всіх нюансів тієї боротьби, хоча ми знаємо, наприклад, що на тій же Київщині повстанські отамани діяли фактично до початку Другої світової війни. От регулярний опір, наприклад, отаман Пилип Драник, якби він вів регулярний опір до 1930 року, тобто не припинялася боротьба, це практично за 20 кілометрів від Києва. От, і про інші, якби, про інших таких, якби, героїв, отаманів ми знаємо дуже мало. Ці відомості уривчасті, вони збереглися в кращому випадку в якихось рукописних спогадах, які переховували люди і переховують по сьогоднішній день, тому що дехто навіть досі якби боїться оприлюднювати цю інформацію, не знає, який вона вплив матиме. А те, що нас збереглося в архівах окупаційних, да, тобто в архівах радянської України, то ті відомості, вони ще гірші, тому що там завжди борців за українську незалежність представляли бандитами, завжди намагалися знівелювати всі їхні подвиги, тобто збільшити їхні втрати, яких насправді не було. Тобто, ну, це те ж саме, що ми б зараз вивчали російсько-українську війну за російськими архівами, тобто чи за російськими документами, ми собі можемо уявити.
Угу.
А тоді, якби ця війна була, на жаль, програна, і, відповідно, радянська влада потім ще 70 років мала можливість ну, видозмінювати, переписувати, спотворювати всі свідчення якби про ті події. Тому дійсно зараз ми маємо отаку от певний наратив, певний шлейф, який накладається на ті часи. Проте ми маємо і достатньо якби зараз першоджерел для того, щоб вивчати їх і переосмислювати те, що відбувалося тоді.
Говорячи про різні нюанси, які аспекти битви під Крутами наразі залишаються предметом обговорень або ж дискусій істориків?
Ну, насправді, зараз питанням номер один є предмет учасників битви під Крутами і їхніх поховань. Тобто, скільки точно загинуло, якби, хто загинув, коли саме і де вони були поховані. Да? Тобто, тому що ми маємо інформацію, що вже після того, як Українська Центральна Рада спільно із німецькими союзниками змогла повернути владу в Київ, то відбулося перепоховання учасників бою під Крутами. Ну і, власне, як виник оцей от міф, якби саме завдяки цьому перепохованню, в якому брали участь всі очільники тодішньої української влади. І тоді і Павло Тичина написав свій знаменитий вірш «Пам'яті 30», да, на Аскольдові могили поховали їх, які ми всі вчили в школі. Якби, тобто це все була така подія, от вона стала якби таким символом боротьби за українську державність в перший рік її існування. Тобто ви можете собі уявити якби весь трагізм, якби, ну, це були практично такі перша така траурна церемонія велика, офіційна, яка була проведена українською державою, яку широко висвітлювали газети, яка мала величезний резонанс в Києві і взагалі на всіх територіях УНР. І тому, власне, битва під Крутами і мала від початку, якби от саме отакий от жертовний момент, оцей от в цьому всьому. І якщо говорити про те, наскільки зараз, якби, ці всі дослідження, тобто дійсно, якби Український інститут національної пам'яті, чимало дослідників, вони не припиняють якби тримати битву під Крутами на порядку денному. Тим паче, що от зараз, коли почалося широкомасштабне вторгнення, от відбулася така досить символічна подія. 28 лютого, 1 березня відбулася друга битва під Крутами, практично на тому ж самому місці, з тими самими учасниками. Тільки українці тоді впевнено перемогли, і понад 200 окупантів якби КАМАЗами вивезли в бік Сумщини. Тобто практично Збройні сили України зараз вони виправили той гештальт, який був 18-го року. Тобто вони показали переможність української зброї, вони показали те, що на цьому ключовому місці навіть через 100 років якби можлива перемога і слава української зброї. Тому і таких, до речі, подій в історії сучасної війни є дуже-дуже багато, коли наші збройні сили, вони виправляють, ну, чи скасовують якби ті тимчасові успіхи окупантів, якби в попередні періоди української історії, вони їх виправляють і доводять якби силу і велич і переможність саме українського війська.
Якщо говорити про роль міжнародного суспільства, нині нам допомагає майже весь світ, а як було тоді? Зокрема, не тільки на битву під Крутами, що була якась реакція, а саме взагалі на події в Україні.
Якщо говорити про першу радянсько-українську війну, то перемога в ній стала можливою завдяки саме міжнародній підтримці, міжнародній допомозі. Тобто німецькі і австрійські війська, які тоді приєдналися до української, ну, на підтримку, зайшли на територію України, щоб підтримати армію молодої української держави, вони реально і забезпечили перемогу якби в цій війні. От, якщо говорити про другу радянсько-українську війну, яка вже почалася після капітуляції Німеччини, от, то, відповідно, не маючи жодної абсолютно української міжнародної підтримки, українська армія програла цю війну, якби програла повністю, змушена була відступити на територію держави Польща. От, і відповідним чином це можна висновок зробити який, що в той період міжнародна підтримка грала визначальну роль в успіхах української армії. І якщо ми подивимося на всю історію українсько-московських конфліктів, які відбувалися впродовж тисячі років, то ми побачимо, що завжди, коли Україна виступала на війну проти москалів в складі якоїсь міжнародної коаліції, вона завжди мала успіх і перемогу. Як тільки вона опинялася із агресором сам на сам, то москалі банальним чином, ну, тілами своїх якби військових вони закидали просто Україну, тобто м'ясні штурми – це була їхня тактика, починаючи ще з часів Івана Грозного. Тобто тут нічого абсолютно не помінялося. Якщо і раніше, і Андрій Боголюбський теж ходив на Київ в складі 50-тисячного війська, тобто це була така кількість людей, яка просто немислима на той період була. Ну, от, і, відповідно, через то Київ був взятий у 1169 році. І всі часи, якби московити, вони саме брали кількістю українців. І сьогодні вони вдаються, ми бачимо теж до тієї самої абсолютно тактики, вони намагаються закидати тілами своїх бійців наші підрозділи, проте українці, вони знаючи якби про це, вони досить розумно, грамотно якби тримають оборону, якби і навіть проводять певні контрнаступальні операції.
Угу. А якщо говорити про події під Крутами, то як вони вплинули на подальший розвиток української історії та національного руху? Чи можемо ми провести ось таку паралель?
Ну, я вже говорив про те, що саме битва під Крутами, вона дозволила здійснити якби міжнародне визнання України, тобто Україна стала насправді суб'єктом міжнародного права. Причому, коли готувалися ці документи, то був зроблений дуже один висновок просто тисячолітньої ваги. Німецькі, османські і австрійські юристи, тобто вони коли досліджували питання, яким чином Україна увійшла до складу Російської імперії, а увійшла вона, як відомо, завдяки присягам українських гетьманів. Перша з них відома як Переяславська рада, яка відбулася 18 січня 1654 року, і далі були близько 10 таких подібних угод, коли кожен наступний гетьман заганяв Україну все більшу кабалу якби до московитів. То оскільки, який висновок зробили юристи міжнародні, що оскільки імператор Микола II, який представляв російську династію, якій присягали всі українські гетьмани, він зрікся престолу, то відповідно і ця присяга, вона втратила свою актуальність, оскільки не було більше тієї особи, тієї династії, яка наслідувала якби оцю серію присяг. І тому відбулося таким чином, що українці отримали право на самовизначення. Тобто, якщо вони хотіли, вони створили свою державу. І саме ця держава, яка була створена в результаті самовизначення, вона і була підтримана міжнародним співтовариством. І це мало величезний вплив насправді на подальші події, бо Українська Радянська Соціалістична Республіка, вона хоч і створена була більшовицькою Росією як клон УНР, да, тобто з метою підмінити УНР, проте ігнорувати якби існування УНР вона вже не могла. От, і перші роки, тобто до того, як уже почалися безпосередньо сталінські ці всі події, поки тривали 20-ті роки, поки радянська Росія ще якось загравала якби із західним співтовариством, то практично всі міжнародні угоди, які були підписані радянською Росією, починаючи від Ризького миру 21 року і закінчуючи угодами про міжнародне визнання, про дипломатичні стосунки, які укладала тоді Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка і Радянський Союз, то всі ці угоди підписували, крім представників Росії, також представники Радянської України. І тому оце все, якби воно в комплексі, воно показувало, що Радянська Україна, вона хоч і окупована більшовиками, але де юре на міжнародному рівні вона існує як незалежна країна. І, власне, саме через те Радянська Україна стала в 1940-х роках співзасновником Організації Об'єднаних Націй, тому що згідно з міжнародно-правовими документами вона продовжувала бути незалежною країною і мала абсолютно цілковите право якби укладати окремі угоди із міжнародними організаціями і іншими країнами. І оце був саме безпосередній вплив битви під Крутами і тих подій, які розгорнулися в 18-му році на майбутнє України. І, власне, багато хто і зараз, якби серед правників, серед юристів, він апелює якби до оцих от угод, якби не тільки в Україні, він показує, що дійсно українська держава, вона має право на самовизначення, дійсно українська держава, вона існує фактично безперервно якби з тих подій, і це насправді дуже класно, тому що для багатьох країн саме оцей момент є головним для того, щоб надавати нам зараз цю підтримку і допомогу, яку ми маємо.
Євгене, зараз, звичайно, важко проводити якісь масові заходи через російське вторгнення, знову ж таки, постійні тривоги, як і в Києві, так і в багатьох інших містах України, в деяких ще гірше, ніж в Києві. Проте, можливо, все-таки якісь заходи, присвячені пам'яті полеглих у битві під Крутами, чи взагалі подіям того часу сьогодні буде, знаєте, можете порадити.
Звичайно, такі заходи будуть. Єдине, що я їх зараз не буду анонсувати, тому що ті, хто щороку бере в них участь, вони знають, якби, коли вони відбуваються, де вони відбуваються в Києві. От, тому я запрошую, звісно, всіх, хто буде мати цю можливість сьогодні також до них приєднатися. Якби, ну, всі нюанси, деталі ви зможете знайти там в інтернеті, пошукавши.
Безпосередньо це просто зробити достатньо.
Так, абсолютно.
Як просто краще це шукати?
Ну, по запиту
Події вже...
вшанування пам'яті героїв Крут, якби 2024.
Угу.
Ну і все, і ви це все знайдете, якби, ну, просто дійсно заради безпеки я б не хотів би зараз це озвучувати прямо.
Але вони все одно організуються.
Так, вони організовуються так.
Це... Якщо говорити, наприклад, про події не тільки щодо вшанування, а й, наприклад, чогось подібного до нашого з вами інтерв'ю, щоб прийти і, наприклад, чи історик, чи якийсь дослідник розповів про ці події.
Ну, я думаю, що сьогодні дуже багато таких заходів проходить по Україні, тим паче не забуваємо про те, що День пам'яті героїв Крут – це чи не один з перших заходів, який був включений до шкільних програм, тобто в школах відбуваються зустрічі, вчителі дітям розказують, запрошують істориків. Ну, так само, я так переконаний, що є багато подібних і лекцій, які відбуваються сьогодні по багатьох містах України, де це можливо провести. Тому, ну, це є нормальна практика, коли ми щороку згадуємо героїв Крут, тому що це одна із ключових вузлових дат українського сучасного державотворення. Тобто ми не можемо уявити собі української держави без подвигу героїв Крут, тому що це дійсно було щось таке, що ну, не залишає байдужим вже багато поколінь.
Говорячи не тільки про заходи, а й про самоосвіту. Зараз українці почали активно цікавитись історією і набагато більше, ніж раніше. А які б ви порадили, можливо, історичні чи простіші для перечитування, для читача роботи літературні про період якраз битви під Крутами?
Ну, по-перше, я порадив би величезне видання, яке було зроблено свого часу видавничим центром «Просвіта». Воно зветься «Крути 1918», тобто туди увійшли практично всі відомі на той час спогади, якісь напрацювання, в тому числі навіть сценарій кінофільму про Крути, який був написаний в той час. Це видавалося в період початку 21 століття, тобто от ще в 2003-2008 роках, тобто було два видання. Воно представлене, це видання, практично в кожній бібліотеці, його можна відшукати. Я думаю, що, можливо, десь воно є навіть і в оцифрованому вигляді. Тобто це та хрестоматія, от яку, да, база, яку можна читати.
База.
Хоча, знову ж таки, зараз бібліотека Діаспоріана, тобто вона посканувала величезну кількість книг, які зберігалися в діаспорі. Як я вже говорив, там близько 30 є спогадів про ті події, зокрема, найвідоміше це спогади Аверкія Гончаренка, тобто там це те практично, яке чи не найперше, якби, і найвідоміше було на той час. Але є й дуже багато інших спогадів, плюс роботи Володимира Тіліщака, якби сучасного українського історика, який ґрунтовно досліджує цю тему. Тобто матеріалів насправді багато. І, ну, посилання на них, на такі от роботи ви можете легко знайти через Вікіпедію. Тобто, зайшовши на сторінку «Бій під Крутами 1918», ви можете побачити посилання на ті джерела, які були використані при написанні саме цієї статті. І, відповідно, перейшовши за цими посиланнями, ви можете вже безпосередньо почитати ті документи. От, самоосвіта – це, звичайно, дуже добре, тобто, дійсно, інтерес до української історії зараз дуже потужний, немалий, тому що ми зараз намагаємося, кожен з нас, пояснити собі, пояснити нашому найближчому оточенню, власне, причини тих подій, які відбуваються зараз, ну, глибинні причини цього російського вторгнення, цієї навали Орди Східної. Тому справді історію потрібно вивчати, знати і правильно розставляти акценти, розуміючи, що українська держава, вона була завжди, українську державу московити завжди хотіли захопити, тому що без Києва, без києво-руської спадщини вони не відчувають себе повноцінними, тобто їм це потрібно заради власного контролю над нашими територіями, заради власного державницького міфу. І тому ця війна, вона абсолютно є екзистенційною, і не треба боятися того, що в результаті цієї війни ми маємо розвалити Російську імперію, знищити їхні оці всі наративи, якби, щоб вони більше не несли загрози нам, як Україні, незалежній українській державі.
Євгене, дякуємо вам величезне за цю розмову. Сподіваюсь, наші слухачі для себе щось нове придбали. Можливо, щось знайдуть щодо літературних та історичних, бо реально це дуже важливо нині, адже не знаючи нашу історію, то ми не можемо якось сподіватися на наше нормальне майбутнє. Друзі, нагадаю, сьогодні в нашій студії був історик, журналіст та краєзнавець Євген Букет. Говорили про видатну сторінку української історії, про битву під Крутами. Євгене, дякуємо вам величезне.
Дякую за запрошення.
Друзі, ми з Костянтином не прощаємось з вами, вже зовсім скоро почуємось.